Микола, будемо пити каву? Я щойно замовив недавно від фірми двадцять п'ять Coffee Roasters каву свіжомелену, так що я буду зараз дегустувати і пробувати.
Так. А то я, як ти замовив? Коли ти замовив? Коли?
Я шукав на, в інтернеті щось нове, щось файне, таке спробувати, якусь нову свіжомелену каву, тому що мені вже ті кави всі приїлися.
Та? Та?
І хотів замовити в нашого українського виробника з Євросоюзу, з Чехії. З Чехів, в українців свіжо вимолоту каву. Ммм, боже, як вона пахне класно. Не передам цей аромат.
Та ти що?
Тут є така спеціальна штучка.
А як називається, а як називається ця фірма?
Фірма називається двадцять п'ять Coffee Roasters. Кава називається Тафлер. Вона є Колумбія, з Колумбії. І тут пише аромат яблука, шоколади, цитрус, е, какао, яблуко, цитрус і тільки свіжо вимолота кава без жодних ароматизаторів. Так що зараз будемо з тобою пробувати.
Свіжо, свіжомелена, та?
Свіжомелена, так.
Та ти що?
І вона пахне так класно, і, бачите, герметично так закрита. Але запах.
А що це за фірма?
Ця фірма є європейська. Українці е, виготовляють каву, свіжовимолоту каву, яку е, розподіляють по, цій, по цілому Є С. Дають змогу замовити від вісімнадцяти євро, роблять свіжий помол кави і висилають по, всьо, по всій Європі.
Що якщо замовити, та як це, і замовити, наприклад, у них каву, і якщо замовити більше за вісімнадцять євро, то вони що, безкоштовно присилають?
І так, безкоштовно присилають, представляєш? Ну.
Безкоштовно присилають каву? І що, який у них є вибір?
В них є дуже великий вибір свіжовимолотої кави, яку можна замовити собі на інстаграмі, або замовити в Дірект, або зазвонити за номером телефону. І там не тільки кава є, там є чай, і різні аксесуари є. Представляєш? Ну.
Та ти що? А що, а на сайті ж ти, ти на сайті замовляв?
Так, я замовив на сайті, потім до мене передзвонив спеціальний менеджер, який зі мною розмовляв, який е, хотів запропонувати.
Так? А, у них, напевно, кожен індивідуальний менеджер до кожного клієнта, напевно, так?
Так, він е, до мене спитався, які мені смаки подобаються, де ви запарюєте каву, як ви її готуєте.
Та ти що, нічого собі.
Я йому сказав, що я готую в Турції каву, і він каже, я вам можу запропонувати такий-то вид кави Тафлер.
Та ти що?
І я кажу, добре, нема проблеми.
А в зернах теж можна, ні?
В зернах так, але вони вже вислали мені свіжу змелену каву.
Вон змелено. Ну і файно.
Так. Ну і тут ще було як в упаковці Якісь, я не знаю, якісь ще подаруночки, крім того, що вислали от якісь наклейки, от, їхні, з їхнім логотипом двадцять п'ять Coffee Roasters.
Та ти що, нічого собі.
Так, ну, а то я не можу зрозуміти, сім днів, дванадцять днів, три дні, то потім я прочитаю і розберуся. Тут є...
А що в них дуже великий вибір багатосмакової кави? На кожний смак кави?
Так, так, дуже великий вибір.
Та ти що? Нічого собі.
Із Колумбії, із Бразилії, із Кенії.
Я думаю, та ти що?
На сайті дуже багато можете замовити і подивитися цей сайт і підписатися на їхній інстаграм обов'язково, тому що на інстаграмі є е, вся доступна інформація на цьому сайті.
Та ти що? Ми може, ми може закріплемо під відео там їхній інстаграм і їхній сайт.
Ну,
Е, в нашому відео зробимо закріплення, аби наші підписники могли перейти на інстаграм, підписатись на інстаграм Coffee, е, оцей двадцять п'ять Coffee Roasters, так називається фірма, ага.
так, так.
Ну і звісно, то все позакріплюємо. І що, і тобі переслали цю каву?
Так, каву прислали, і зараз я буду її запарювати і буду бачити. Ну що, я буду готувати каву в турці. Так що для цього мені треба взяти води, налити сюди турку, тобі, мені. І зараз будемо її дегустувати, цю кавуську. Яка вона, що вона з себе представляє. Я це п'ю перший раз, тому я не знаю, друзі, як воно і що воно. Бо, ні, бо ніколи не замовляв, якщо чесно, каву через е, інтернет.
Кава називає <laughs> інтернет.
Так завжди йшов в магазин і завжди в магазині міг собі вибрати щось, придегустувати, як кажуть.
Але кава називається як? Тафле?
Тафлер, Коламбія.
Тафле.
Коламбія Наріно.
Ао. З Колумбії.
А як?
<clears throat> Цікаво, цікаво. І що?
Боже, яка, як вона пахне? Друзі, боже, вона свіжа вимолота.
Та що, ну дай мені понюхати.
Клас.
М. Ой, така файна така.
Правда?
Угу.
Ну, а колір, дивися, який такий червоний. Такі зерно.
Та ти що, ну покажи той колір. Та.
Так?
Ну. І вона так дрібно помелена, подивись, нічого собі.
Ну.
І що, а, е, ну то так, я, я таке ще не чув таку.
Ще, ще ставити?
Не зроби цей. Ти хочеш міцну?
Ні.
Ну то. <clears throat> Ну.
То хватить того.
Бо вона буде міцна.
Так.
Якщо вийде міцна кавуся. Так що тут баріста робить каву, яку замовив для дегустації кавуськи.
І зараз будемо її доставати. Тут зручна упаковка така вакуумна, бачите, її закриваєш і вона закривається, вона не видушується, а тримається всередині. Запах.
У, ось сюди треба було поставити. О, процес приготування пішов, так що чекаємо на приготування кави і будемо дегустувати, яка вона є на смак.
Ти вже поставив готувати?
Да, варити. Так що зараз заваримо і будемо її пити. Яка вона
Цікаво, цікаво. Ну що, твоя кава двадцять п'ять Coffee Roasters?
вже приготовлена. Зараз я її буду дегустувати, яка вона на смак і що вона себе представляє.
Це кава їхала е, з Чехії, так?
А як по цілій Європі вони висилають всі українці каву. Боже, яка кава. А запах який на, на цілу хату, якщо чесно.
<laughs> Зараз будемо дегустувати. <clears throat> То ти кажеш, що там дуже багато смаків є, так?
Так, і це такий Колум... Я люблю Колумбію, до речі, каву, тому я замовив іменно суто Колумбію каву.
І вони так підбирають їх.
Вони роблять її на сучасному обладнанні, мелять і, тобто, використовують сучасне обладнання для приготування такої кави. Цікаве. М? М-м, Боже, яка вона класна, як вона пахне класно.
Так?
Так, от зараз я вип'ю без цукру, а потім я добавлю собі цукру.
Та, спочатку цей треба е, цей, без, без того, щоб смак відчути.
Цікаво. Цікавий смак. Ну, так.
Правда? І так як.
Така відчувається трохи цими от іменно суто тими фруктами, які вони там написали в описі до кави.
І то, слухай, цей, е, так як ми скільки ходимо, п'ємо кави.
Але вона класна, моцна така.
Моцно.
Угу. І така вона похожа як е, еспресо подвійне.
Так.
Подвійне еспресо, правда?
Та, без всяких.
Така от за міцністю вона дійсно виглядає як...
От, <clears throat> от ви знаєте, ви дивитеся наш канал, і завжди, як ми ходимо на каву, п'ємо каву різноманітну, і там в різних закладах, і були в інших тих закладах, у відео можете побачити. Так як ми теж завжди роз, роз, розсмаковується.
От покажи людям, яка вона темна вийшла, ця кава.
От, подивіться, і скільки ти поставив дві ложки.
Дві ложки.
Дві ложки, і слухайте, така міцна кава, і така без всякого, ну, без всякого такого, знаєш, якоїсь гірчичності, такої до якихось тих додатків, таких, як, як, та, та.
Міцна кава, так. Такий м'який смак. Ось зараз я ще добавлю цукру, бо я завжди люблю з цукром пити каву.
<laughs>
Без цукру ні.
Ну і до кавуськи смаколики такі от, е, смаколики.
Ну, якісь цукерки.
Так що, друзі, зараз я покажу. Тут Сашка щось таке вигадав, цікаве, замовив. Кава називається Тафлер з Колумбії. Ось, е, вона є у Європі. І ще раз кажу, що фірма називається twenty-five Coffee Roasters. Можна зробити замовлення на сайті, або на інстаграмі, або через Дірект. Ну і можна, звісно, за номером телефону можна
Хочу вам сказати, що за промокодом Mincu будете мати п'ятнадцять відсотків знижки на каву протягом цього місяця. Так що скористайтеся цим промокодом Mincu і спробуйте цю чудову гарну каву.
замовити собі каву. І там є, до речі, всякі так, комбо-набори.
І чаї там є, так що люди можете, різні там набори є. Але е, на чай і на каву, тобто ви використаєте п'ятнадцять відсотків знижки і спробуйте гарну натуральну суто каву, тому що зараз почнуться холода, почнеться зима, а люди люблять в таку погоду зимою випити собі чаю хорошого, якоїсь кави там на, на ранок. Так що,
Ну і мені Саша ска- показав той сайт twenty-five coffee roasters крапка com. Е, і я там подивився, там стільки всяких наборів, якихось таких е, комбо різноманітних. Ну, друзі, е, залишимо в, в описі е, посилання на сайт, на інстаграм. Ви можете собі перейти і подивитися, що вас буде цікавити, і зробити замовлення. А ще Саша каже, що він замовив і йому дали знижку. М, Промокод називається Mincu, теж буде закріплений. Ми теж залишимо е, відео, як, як взагалі за нашим промокодом Mincu е, зробити замовлення і отримати знижку п'ятнадцять відсотків. Тому це взагалі супер. Тим паче, що ви можете...
тим паче безкоштовна є доставка по всій Європі, так що люди скористаються таким гарним, такою чудовою пропозицією.
Так. Так. Ну, хто любить, хто любить каву, хто, хто п'є каву, хто купляє там, наприклад, у мене теж дуже багато знайомих, які замовляють каву з Європи, тому що вони просто хочуть.
Ну, я тобі скажу, дуже хороший смак.
Хороший, так? От, подивіться, от.
Друзі, я вам рекомендую спробувати цю чудову фірму і спробувати використати нагоду для того, аби спробувати таку гарну чудову каву.
Так що користуйтеся, бомбелики. Не забувайте підписуватись на наш канал. У нас завжди якісь новинки, цікавинки. Як завжди, Mincu Lincu вигадує <laughs> щось таке.
Ну а що, цікаво.
<laughs> Ну, цікаво. А ще, розумієш, е, цікаво те, що вони, от, е, якщо зробити замовлення, Більше вісімнадцяти євро, то вони е, доставку безкоштовно. Ну це ж теж, слухай, коштує гроші, та?
Ну, звісно.
Ти замовляєш і тобі ще доставку платять. Це зараз дуже-дуже рідко де, де, бо завжди замовляєш, то за доставку мусиш платити. Так, так як ми замовляли і, і деякі речі, ну, і ми мусили платити за доставку ще двадцять злотих.
Доплачувати, так.
Не пам'ятаю, якийсь ти ж там шнур замовляв. То той шнур коштував щось там десять злотих, а, а доставка двадцять злотих кур'єром. А тут ви собі замовите на двадцять.
І будете мати чистий спокій.
Так.
З вами кур'єр буде завжди е, з вами на зв'язку, буде питатися, чи вам сподобалася кава, чи все вам підійшло. Тобто є спеціальна особа, яка закріплюється за вами, менеджер, який з вами завжди є в контакті і контактується з вами.
Так, без, безпроблематично, бо деякі люди, які ще не знають користуватися технологією сучасною, вони, наприклад, хочуть зробити, але не знають, як зробити замовлення. А якщо ви перейдете за посиланням на Інстаграм і зв'яжетеся там з менеджером, будете хотіти зробити замовлення на двадцять п'ять Coffee Roasters, е- і він вас буде вже керувати, як зробити, і буде підбирати індивідуально. Розумієте, що саме важливіше в цьому часі? В цьому часі важливіше те, що ви є, ем, ви є індивідуальний, що вами, от коли ви щось хочете, вам будуть підбирати, вам будуть дораджувати, і за це не потрібно буде додаткових коштів. Ну, правда?
Так, та правда.
Логічно. Логічно. Так що <clears throat> ми смакуємо ось таку кавуську від двадцять п'ять Coffee Roasters.
Так що ми допиваємо, всім гарного дня.
<laughs> Всім гарно.
І користайтеся, звісно, з такої гарної акції, з такої гарної фірми.
Так.
Всім па-па!